Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами уривком з книги Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України», присвяченим хрещенню Русі. Саме цей період ми зараз досліджуємо в нашому історико-читацькому клубі, тому, звісно, адресує цей уривок перш за все учасникам клуба. Всіх інших запрошую до нього долучитися. В ньому ми досліджуємо події вітчизняної історії через художні твори, плюс науковий історичний контент, плюс обговорення всього цього раз на місяць під час зустрічі клубу. Є у нас групи в Києві, в Запоріжжі і онлайн. А зараз давайте розберемось. Мабуть, жодна інша подія так сильно не вплинула на історію Східної Європи взагалі, а України, зокрема, як хрещення Русі. Це був справжній цивілізаційний стрибок від суспільства варварського до суспільства християнського, з усіма належними наслідками майже в кожній царині суспільного життя – політиці, економіці та культурі. Літописець у повісті минулих літ розповідає історію про це як про вибір віри. Спочатку князь Володимир нібито вислухав розповіді посланців з різних земель про їхню релігію, а потім вислав людей у ці землі, щоб переконатися, чия ж віра краща. Він нібито відкинув мусульманство через цілковиту заборону алкоголю, бо Русі веселість пиття, ми не можемо без цього бути. Заворожений розповіддю про Константинопольський собор Святої Софії, де його посли почувалися як на небі, Володимир вирішив прийняти християнство з Візантії. Так пише Нестор Літописець. Оповідь про вибір віри не оригінальна. Вона мандрує з фольклору в фольклор. На подібний сюжет натрапляємо в найближчих сусідів Русі – хозарів, литовців і волзьких булгар. Треба думати, що обрання християнства з Константинополя було радше вибором без вибору. Перебуваючи в тіні найбільшої та найбагатшої на той час цивілізації, Володимир навряд чи міг вибрати щось інше. Такий вибір був вигідний також і Константинополю. Із півдня та сходу до нього підбиралися араби, з Балкан – болгари. Безпосередньо в момент, який передував прийняттю християнства в Русі, тодішній константинопольський правитель Василій Другий боровся за трон із повсталим проти нього головнокомандувачем його ж армії. Володимир обіцяв імператору військову підтримку. Ціною допомоги став шлюб Володимира із принцесою Анною, сестрою Василія. Це було велике досягнення варварського правителя з Києва. Він породичався з родиною візантійського імператора, котрий вважався обранцем Бога і рівним апостолам. Так само, як на небі був один Бог, на землі міг бути тільки один християнський імператор. І цей імператор сидів на троні першої християнської імперії. Візантійці вважали свого імператора батьком великої європейської династичної сім'ї, у якій болгарський цар доводився йому символічно сином, англійський король просто другом тощо.
Карл Великий, який вісімсотого року змусив римського папу надати йому титул імператора Римської імперії, з перспективи Константинополя був нахабним варварським самозванцем. А Володимир піднявся в європейській династичній ієрархії іншим способом – через одруження. Анна, сестра візантійського імператора, мала особливий статус. Вона була багрянородною, тобто народилася тоді, коли її батько вже був імператором. А отже, в її жилах текла імператорська кров. Про шлюб з такою принцесою мріяв кожен європейський монарх. Син Володимира Ярослав Мудрий уже мав славу європейського свата. Усі його діти були одружені з європейськими королями та королевами. Діти руських князів залишали свій відбиток у житті монарших дворів. За словами київського митрополита Іларіона, київські князі не в бідній, бо і невідомій землі володарювали, але в руській, що відома і чута всіма чотирма кінцями землі. Статистика родичань київських князів із тогочасними монархами показує одну важливу річ. Із п'ятдесяти двох таких шлюбів, укладених упродовж двохсот років, сорок припадало на католицькі держави і лише п'ять на єдиновірну Візантію. Ця статистика свідчить, що уявлення про єдність Русі та Візантії сильно перебільшені. Єдність мала радше релігійний, ніж політичний характер. Але релігійна спільність із православною Візантією не перешкоджала київським князям одружувати своїх дітей з дітьми католицьких монархів. І хоча в тисяча п'ятдесят четвертому році духовні правителі Константинополя та Риму взаємно прокляли один одного, дух цього великого розколу ще довго не відчувався ані в католицькій Європі, ані в православній Русі. Як і в політиці, у справах віри Константинополь вважав себе незмірно вищим за інших. Як і в політиці, у справах віри Константинополь вважав себе незмірно вищим за інших. Він був і мав залишатися столицею всього християнського світу аж до другого пришестя Христа, тобто у земному вимірі вічно. На думку візантійських правителів, Бог обрав їхню державу для того, щоб вона служила новим Ізраїлем серед народів і навертала їх у християнство. Євангелія були написані тією ж мовою, якою розмовляли у Візантійській імперії. Візантійський дипломат у дискусії при арабському дворі гордо стверджував: «Усі мистецтва походять від нас». Цим дипломатом був майбутній святий Кирило. Разом зі своїм старшим братом Мефодієм він у вісімсот шістдесятих — вісімсот вісімдесятих роках переклав головні християнські тексти із грецької на староболгарську. Ця мова, правдоподібно, була рідною для двох братів. Згодом її назвали церковнослов'янською і на рівні з грецькою та латиною зарахували до священних християнських мов. Сам факт перекладу Святого Письма і молитов слов'янською мав певні переваги. Православні розуміли літургію краще, аніж, скажімо, посполиті католики, для яких літургія відправлялася латиною. Але в цьому був і певний недолік. Діставши священні тексти не грецькою, а церковнослов'янською, Русь тим самим стала відрізаною від грецької мудрості, якою так хвалився Кирило.
До речі, тим, кому цікава вся ця історія про Кирила та Мефодія і про те, як вони створили нашу писемність, я можу порадити от таку книгу видавництва «Віхола» Євгена Синиці, археолога-історика, «Кирило і Мефодій. Політичні інтригани словесності». Дуже дотепно написана, дуже глибоке дослідження. Я, чесно кажучи, навіть її не дочитала, тому що мені тут аж ну, трошки занадто багато інформації. Ну, але можу порадити, дійсно гарно. Повертаємось до Ярослава Грицака. Ем, Грецька культурна традиція була багатшою за римську, але Русь не могла скористатися з цієї переваги. На відміну від Риму, який давав наверненим племенам і релігію, і мову, Константинополь дав південним і східним слов'янам релігії, але не дав мови. Це наклало неминуче обмеження на культурну традицію Русі. Якщо тогочасні польські хроністи могли вільно цитувати Вергілія, Горація чи будь-якого іншого латинського автора, руський літописець у повісті минулих літ не цитує ані Гомера, ані Платона, ані інших мудрих греків. Особливо бракувало в цьому списку Арістотеля. Переклад його арабською, а потім латинською мовами дав сильний поштовх для розвитку наук у мусульманському та католицькому світах. З певним спрощенням можна сказати, що мусульманська цивілізація переживала свою золоту добу восьмого-тринадцятого століть рівно відтоді, як переклала і інтегрувала Арістотеля, і до часу, коли його твори впали в неласку через те, що нібито суперечать Корану. Але щойно Арістотеля вигнали з мусульманського світу, він перекочував у світ католицький. Тома Аквінський вмонтував його в основи католицької віри. І томізм став офіційною доктриною Ватикану на довгі століття. А якщо коротко, відповідно до томізму, природа наче ще одна велика книжка Откровення, яку Бог явив людству поруч із Біблією. Тому пізнання природи – це богоугодна справа, це водночас пізнання самого Бога. Включення Арістотеля в католицьку доктрину кардинально відрізнило західне християнство від інших віровчень. У жодній іншій конфесії ми не знайдемо того, що зробив Тома Аквінський, спроби довести існування Бога за допомогою доказів розуму. Сильний раціональний струмінь західного християнства із часом привів до технологічної переваги Старої Європи над рештою світу. Повернемось до Русі. Тут Арістотеля знали лише з фрагментів і переказів. Уперше про нього повноцінно дізнались в середовищі викладачів Києво-Могилянської академії аж у сімнадцятому столітті. Бідність руської інтелектуальної традиції вражає. Між десятим та сімнадцятим століттями не знайдемо жодного наукового твору в церковнослов'янській традиції, навіть богословського трактату. Як і не знайдемо руських відповідників Омара Хаяма, Абеляра, Сервантеса, Макіавелі чи Шекспіра та їхніх творів.
Єдине, що можемо поставити поряд із руською світською літературою, це слово о полку Ігоревим. Є, однак, серйозні підстави підозрювати, що слово – це не оригінальний твір, а підробка вісімнадцятого століття. Узагалі, якщо зібрати всі церковнослов'янські книжки, які були в обігу на руських землях від прийняття християнства і аж до початку сімнадцятого століття, то за переліком вони б відповідали бібліотеці середньостатистичного візантійського монастиря. Інтелектуально Русь перебувала в рабській залежності від Візантії. Освічений русин читав на межі шістнадцятого-сімнадцятого століть церковнослов'янською мовою майже ті самі книжки, що були доступні і його руському предкові в десятому-тринадцятому століттях. І ще більше відмінності між книжковими західно- і східнохристиянськими світами стали помітні після появи друкарського верстата. За підрахунками істориків, від моменту його винайдення всередині п'ятнадцятого століття і до кінця шістнадцятого у західнохристиянському світі було надруковано двісті мільйонів книжок, у східнохристиянському – щонайменше сорок-шістдесят тисяч. Ця різниця майже у три тисячі разів щось інше, аніж просто кількісна різниця. Це різниця якісна. Друкована література – одна з головних передумов формування націй. Сучасний історик сформулював цю тезу лаконічно: нації – це племена, які читають книжки. Відповідно, заберіть книжки, і племена залишаться племенами. Їм бракуватиме важливого інструмента для усвідомлення себе нацією. Руський світ із перспективи націєтворення був такою собі валізою без ручки. Жителі його великих просторів мали певне, хоч і досить туманне уявлення про походження своєї цивілізації з Києва. Вони розмовляли взаємно зрозумілими діалектами і молилися Богу церковнослов'янською мовою, проте це не робило їх ані однією великою нацією, ані різними меншими націями. Їхній світ значною мірою був світом анаціональним, приблизно як світ ісламський, тобто світом, де головною була всеосяжна релігійна ідентичність спільноти. Підсумуємо, Русь постала на старій осі північ-південь. Україна ж формувалась головно на пізнішій осі захід-схід. Без цього переформатування світу тяжко зрозуміти генезу України. Хоча між Руссю та Україною існує тяглість, постання України з неминучістю було руйнуванням Русі. Мовою метафор перетворення Русі в Україну можна порівняти з перетворенням гусениці на метелика. Між гусеницею і метеликом, безумовно, є зв'язок, але цей зв'язок стає неважливим із переходом із стану повзати у стан літати.